Якраз на тему «Жить надо интересно», як сказав наш сучасний класик Лесь Подерв'янський. Отже, Чичулиха. Живемо інтересно в будь-якому віці. Стара Чичулиха сиділа на призьбі, виставивши тверді підошви до тепла. Здавалося, що ніяке сонце не нагріє її сходжені ноги. Від ранньої весни до пізньої осені вони топтали землю, місили болото, що чвиркали поміж кривими пальцями. Коли Чичулиха йшла, то видавалося, що йдуть самі ноги, а лише десь позаду метеляються костисті покручені руки. Голова бабина уважно розглядала дорогу, як кажуть, рила носом землю, бо все було на бабинім шляху, а праці найбільше. Зараз вона нічого вже не робила, збиралась до свого Тимка. Забула, скільки топче ряст без нього, і своїх літ теж не рахувала. Зморшкуваті повіки піднялися, викліпали з очей сльози, і Чичулиха милувалася зеленню садка, а найдужче пильнувала, чи вже паленіють черешні. Загадкою для всього села і для неї самої були, як в її оці літа могла вилізти на дерево. Поки молодиці підскакували з землі, ламаючи гілля, баба, як білка, була на вершку і обривала найкращі ягоди. Знизу, немов парасоля, здіймалася бабина крислата спідниця. «Йой, та ви падете, черешня ж крихка!» – гукали їй. А Чичулиха віджартовувалася. «Вона крихка, я метка й легка, то й помиримось». Коли торбина ягід була повна, баба спускалася і поволі чалапала додому. Тим і ввійшла в історію села, бо хто б не вилазив на якийсь заборонений вершок, відразу чулося: «Ти що, Чичулиха, що лазиш по стромах?» Сидить стара і міряє свої можливості. Чи ще рватиме цьогоріч черешні, які ось-ось дозріють. <clears throat> Ноги ще рухаються, руки ще можуть сукати дулі, кому треба, а коли поворушити ними всіма разом, то можна спробувати. З хати вийшла Катерина і подала бабі свіжі вареники. «Ой, Катериню, понад всі пироги на світі то є пироги з чорних гірких черешень, що до запаху, що до смаку, а коли